Вірні учні Христові святі апостоли Марк, Аристарх і Зіна входили до числа перших 70 послідовників Спасителя. Святий Марк вважається засновником церкви в Єгипті, одним із перших укладачів чину божественної літургії. Він проповідував Слово Боже разом з апостолами Петром, Павлом та Варнавою, про що свідчить книга Діянь апостольських. Святий Аристарх був супутником апостола Павла, який поставив його єпископом у сирійському місті Апамеї. Святого апостола Зіну, учня і помічника Павла, прозвали законником, бо він був ученим мужем і відав юридичними справами у церковних судах. Пізніше апостол Зіна став єпископом у Діосполі в Палестині. Сьогодні, 10 жовтня, Православна церква шанує пам'ять цих божих угодників першого століття. Людське покликання полягає в тому, щоб усе створене Богом освятити, приєднати до божественного життя.
Добрий воїн. Так перекладається з грецької ім'я Калістрат. Будучи римським легіонером, він вирізнявся серед соратників доброю поведінкою та смиренним характером. Ночами, коли всі спали, Калістрат вставав на молитву. Якось один воїн почув, що праведник прикликає ім'я Господа Ісуса Христа, і доніс воєначальнику. Той хотів примусити Калістрата принести жертву ідолам, але святий рішуче відмовився. Побої не зломили твердої волі християнина. Мучитель звелів зашити Калістрата у шкіряний мішок і втопити в морі. Однак мішок розірвався, а святий мученик, врятований дельфінами, вийшов на сушу. Після цього 49 воїнів увірували у Христа і разом зі святим Калістратом, зазнавши багатьох мук, були усічені мечем. Смиренні душі дотримуються заповідей Господніх і стоять у них непорушні, як морський камінь, об котрий розбиваються хвилі.
Свій чернечий шлях преподобний Савватій Соловецький розпочав у Кирило-Білоєзерському монастирі.
Завдяки смиренню любові до братії та аскетичному життю він здобув повагу ченців та мирян. Бажаючи уникнути земної слави, преподобний пішов до Валааму, а потім на береги Білого моря. Там від місцевих жителів Саватій дізнався про безлюдний Соловецький острів, що знаходився у 2 днях плавання, і вирішив там оселитись. Коли в нього спитали, як він там житиме і чим харчуватиметься, то праведник відповів: «У мене такий владика, який і дряхлості дає сили свіжої юності, і голодних годує досита». Його сподвижником на Соловках став преподобний Герман. Святі прожили там 6 років. 10 жовтня 1435 року преподобний Саватій відійшов у вічність. Багато потрібно праці й часу, щоб в усьому змінитися, з мертвого стати живим, з порочного чистим.
Національна слава Італії. Складно навіть перелічити всі шедеври, створені цим геніальним композитором. З 50-х років позаминулого століття найпопулярніші опери Джузеппе Верді «Ріголетто», «Трубадур», «Травіата» почали демонструватися на найпрестижніших театральних сценах Європи. З 1872 року по Італії, а потім і по всій Європі почалася тріумфальна хода ще однієї опери композитора «Аїда». Про Верді почали говорити як про генія. Через півтора століття шедеври майстра, як і раніше, становлять основу репертуару сучасних оперних театрів. Окрім праці в оперному жанрі, композитор написав декілька пісень у супроводі фортепіано. А в галузі духовної музики Верді прославився твором «Реквієм». Ім'я Верді має бути викарбуване на скрижалях історії поряд з найвеличнішими іменами.
Семирічним хлопчиною він потрапив з українського міста Глухова до придворного хору в Санкт-Петербурзі. Минули роки навчання, і Дмитро Бортнянський став композитором придворного співочого хору. Автор кількох опер, фортепіанних сонат, камерних ансамблів, він цілком справедливо вважається основоположником російської композиторської школи. Твори Дмитра Степановича, створені у другій половині XVIII на початку XIX століть, сповнені релігійних почуттів. Маестро чимало написав і для церковних хорових колективів. «Гласом моим ко Господу воззвах, да воскреснет Бог и расточатся врази Его». Ці та інші релігійні твори Бортнянського донині зворушують серця віруючих. Значення його безперечно велике, і в тому, звичайно, криється таємниця впливу саме релігійної музики Бортнянського.
Перший перехід через льоди Гренландії та знаменита подорож льодовитим океаном зробили його знаменитим. Норвезький мандрівник та океанограф Фрітьоф Нансен. Результати мандрівки Арктикою він кілька років обробляв у своїх цінних океанографічних працях. Дослідник також провадив активну громадську діяльність. 1923 року Нансен побував з гуманітарною місією у тодішній українській столиці Харкові. Боротьба з голодом, безпритульністю, підвищення культурного рівня молодої республіки – проблеми, що сильно непокоїли героя Арктики. Під час візиту в Україну Фрітьоф Нансен промовив такі слова: «На нас лежить великий обов'язок навчити європейські країни взаємної довіри». Що більш за все вражає в ньому, це здатність присвятити життя одній ідеї і повести за собою інших.
Член Академії наук Радянського Союзу, почесний президент Географічного товариства СРСР, лауреат престижних державних премій. За цими зовнішніми регаліями Володимира Афанасійовича Обручева стоїть багаторічна копітка праця. Російський геолог і географ, видатний знавець геології Сибіру, він вивчав золотоносні райони Російського Сходу – Сибір, Алтай, Забайкалля. Багато його праць були пов'язані з будівництвом Транссибірської магістралі. Обручев написав понад 1000 наукових і літературних праць, серед яких «Мої подорожі по Сибіру», «Горами і пустелями Середньої Азії», «Нотатки шукача скарбів». А його романи «Плутонія» і «Земля Санникова» поклали початок новому жанру в радянській літературі – науковій фантастиці. Мистецтво і науки нерозлучні із сутністю нашою.
Дитинство графа Олексія Толстого пройшло в Україні. Найдіяльнішу участь у вихованні отрока брав його дядько Олексій Перовський. Мабуть, саме під його впливом сформувалася любов до слова у майбутнього літератора. Творчий потенціал Олексія Костянтиновича вилився першим значущим твором у 1859 році. Поема «Іоанн Дамаскін» якоюсь мірою мала автобіографічне відлуння автора. Непідробний інтерес до вітчизняної історії виявився у більшості значних творів письменника. У драматичній трилогії «Смерть Іоанна Грозного», «Цар Федір Іоаннович», «Цар Борис», «Князь Серебряний». Олексій Толстой запам'ятався і як талановитий поет та сатирик. «Господь, меня готовя к бою, любовь и гнев вложил мне в грудь, и мне десницею святою он указал правдивый путь».
Любов до рідного слова, схильність до літературної праці виявились у ньому із дитинства. Ще під час навчання у Київській колегії імені Павла Галагана Михайло Драй-Хмара написав свої перші вірші. Бувши перш за все науковцем-славістом, знавцем багатьох мов, Михайло Опанасович багато потрудився задля розвитку літератури. В 1926 році вийшла його монографія «Леся Українка. Життя і творчість». Письменник зробив також вагомий внесок і у підготовку антології французької поезії, переклав поезію Верлена, Метерлінка. Плідна наукова та поетична діяльність була перервана арештом у 1935 році. У квітні 39-го Драй-Хмара добровільно погодився стати на місце смертника під час вибіркового розстрілу кожного п'ятого, рятуючи тим самим життя молодої людини. Люблю слова, що повнодзвонні, як мед, пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки.
Випускник Тамбовської духовної семінарії, священомученик Феодор Богоявленський. У 1920 році праведник прийняв ієрейський сан, а через 8 років перейшов під омофор Уразовського єпископа Олексія Буя. Під час арешту у 1930 році отець Феодор ніс послух клірика храму села Середній Карачан Воронезької області. Після 3 років у виправно-трудових таборах сповідник продовжив служити церкві. Другий арешт відбувся у 37-му році за обвинуваченням у антирадянській діяльності та агітації проти колективізації. Згодом отець Феодор був розстріляний, а реабілітований лише 1989 року. Через 13 років праведник був зарахований до сонму святих новомучеників. Для Росії час випробування віри, час подвигу за Христа настав у ХХ столітті.
1943 року на свято Покрови Пресвятої Богородиці 12-та армія 3-го Українського фронту в результаті сміливого, але глибоко продуманого маневру визволила Запоріжжя. За організацію цієї військової операції командувач армії генерал-майор Данилов був нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня.
Примітно, що сам орден був заснований лише за 4 дні до цієї події, 10 жовтня. Він, як і ордени Суворова і Кутузова, мав 3 ступені. Ініціатором встановлення нагороди став видатний український кінорежисер Олександр Довженко. Кавалерами ордена Богдана Хмельницького першого ступеня стали прославлені полководці Бірюзов, Лелюшенко, Черняхівський, знамениті партизанські керівники Ковпак та Сабуров. Дуже пишаюся тим, що мене нагородили орденом, названим ім'ям видатного українського полководця.
Напевно, немає жодної сфери у житті суспільства, де б не використовувалися точні одиниці вимірювання і стандарти. Не тільки в економіці і техніці, навіть у побуті без них не обійтися. Але мало хто замислюється, наскільки важливою є робота людей, які розробляють і встановлюють ці стандарти вимірювання. Щорічно, 10 жовтня, в Україні відзначається День працівників стандартизації та метрології. Це свято було встановлене указом президента України, який зазначив вагомий внесок працівників цієї сфери у розвиток економіки держави. Наука починається з тих пір, коли починають вимірювати. Точна наука незбагненна без цього.